З метою виключити прогалини у законодавстві, а також звернути увагу на нерозумне витрачання коштів бюджету Росії на утримання осіб, визнаних біженцями, які в силу різних причин не працевлаштовуються, кремлівці вирішили спонукати їх до роботи примусово. Таким чином, у разі триразової відмови від запропонованої центром зайнятості роботи, дієздатні і працездатні особи втратять право на соціальне забезпечення. Тому, вочевидь, їсти російський хліб за спасибі переселенцям з Донбасу не світить.
Депутат Держдуми Росії Роман Худяков вніс на розгляд палати законопроект, в якому пропонує позбавляти біженців соціального забезпечення, якщо вони тричі відмовилися від запропонованої службою зайнятості роботи. Парламентарій пояснює, що складається така ситуація, коли багато з тих, що прибули на територію Росії та оформили в установленому порядку статус біженця, не прагнуть повертатися на батьківщину, усвідомивши рівень турботи, якою їх оточило законодавство Росії. Зокрема, вони можуть розраховувати на сприяння у працевлаштуванні. При цьому, відповідно до закону про соцобслуговування, однією з підстав для визнання громадянина нужденним є відсутність роботи і засобів до існування. Отже, наявність офіційної роботи для біженця є наслідком втрати статусу нужденного і скасування соціальних виплат, зазначає Худяков. Автор законопроекту вважає, що прийняття документу дозволить не тільки досягти соціальної справедливості, а й заощадити кошти федерального бюджету. Відзначимо, біженці з Донбасу все частіше висловлюють бажання повернутися з Росії в Україну, адже значну частину з них розселили на Далекому Сході та в північних регіонах. Люди відмовляються від люб'язно наданого притулку через несприятливий клімат та відсутність роботи.